Салют! І знову в ефірі програма TEEN TV, а це означає, що сьогодні наша творча група надасть тобі новий заряд позитиву на цілий тиждень. З тобою ведуча Наталія, тож ми розпочинаємо. Вперше в світовій історії ряди лицарів поповнилися дітьми. Відтепер, пройшовши інтелектуальні та фізичні випробовування, кожен восьмирічний хлопчина може стати героєм наподобі тих, що відстоювали честь і справедливість у середньовіччі. Навчально-виховний комплекс «Веселка» вже має кілька молодих, хоробрих та відчайдушних захисників. Від сьогодні і назавжди засновниками ордену справжнього хитромудрого лицаря Горчика вважаються учні другого А класу навчально-виховного комплексу «Веселка». Заснували діти орден не самі, а разом зі своїми педагогами, класним керівником Валентиною Ващенко та вихователями групи продовженого дня Ларисою Перовою. Ідейним натхненником виступила дитяча письменниця Галина Малик, яка, власне, й створила хороброго лицаря Горчика, переможця дванадцятиголового змія.
Ми вирішили створити ось такий клуб для дітей, аби хлопці могли згадати, що таке бути лицарем, що таке бути справжнім, відважним, мужнім і люблячим чоловіком. Перед лицарями завдання одне – бути лицарем, підтверджувати це звання щоденними е, якимись перемогами над собою, можливо, і в школі, щоденними здобутками якимись.
Діти на свято з'явились у повній готовності, зазирнули навіть до книжки з історії, аби розповісти присутнім, хто такий лицар і у чому полягає його героїзм.
Він має обороняти короля, бути чесним і бути хоробрим, і має, і має дотримуватися свого слова. Він рятує королеву. Лицарю потрібен щит і меч, щоб вбивати поганих і обороняти короля, і захищатися.
Стати лицарем непросто, для цього потрібно робити добрі справи і пройти чимало випробовувань. Та хлопці не розгубилися, відмінно впоралися як з інтелектуальними завданнями, так і з фізичними вправами.
На свято до школярів завітали й дорослі лицарі меча Оріон, які провели по святу малечі. Кожен із учнів другого А класу отримав власне лицарське ім'я, як от лицар хороброго серця чи лицар залізного слова. Відтепер принцесам веселки нічого боятися, адже заступатися за них будуть справжні герої. Не прогав тієї миті, коли до тебе приходить натхнення. Саме такого принципу дотримується юна поетеса Вероніка Петрова. Дівчина пише вірші упродовж декількох років, і всі вони разом із авторкою стають дорослішими і більш відвертими, сповненими чуттєвості і романтизму. Нашій творчій групі вдалося поспілкуватись з Веронікою, тож наразі познайомитись з юною поетесою маєш змогу і ти.
Вероніко, з чого все розпочалося? Як і коли ти написала свій перший вірш?
Мабуть, все почалося з першої закоханості, коли відчуваєш цей прилив емоцій, ці почуття світлі, починаєш писати. Перше розчарування також приносить, скажімо так, свої здобутки, ти починаєш, нехай це буде так звучати пафосно, страждати, але ці от дитячі переживання, вони виливаються все ж таки. Перший вірш був написаний в чотирнадцять років, і, скажімо так, дивлячись зараз і прочитуючи зараз ці рядки, думаю, боже, як я могла таке написати? Але, в принципі, починається все так банально з кохання, дитячої такої закоханості.
А що тебе надихає?
Надихати може будь-що: прочитана книга, прослухана музика, там, я не знаю, фільм якийсь, пережити, можливо, щось в власному житті, якась трагедія, кохання також. Близькі люди дуже надихають. Робота, де я працюю, також вона може принести свої плоди і, і внести якусь свою частинку до моєї творчості.
Про що ти зазвичай пишеш? Лише про кохання, чи є в тебе ще якісь теми для опису у віршах?
Скажімо так, коли я навчалась в школі, то було таке обов'язкове завдання написати на двадцять третє лютого, на восьме березня, привітати чоловіків, жінок, там, з Днем матері. І виходило, ну, нехай це буде дитячими рядками, але все ж таки доводилось писати не тільки про кохання. А зараз частіше за все це любовна лірика, інтимна лірика, ну, тільки так виходить. Не знаю, можливо, просто я тільки в цьому напрямку працюю і тільки цього душа моя, можливо, бажає.
Чи присвячуєш ти комусь свої вірші?
Звісно, у мене є кохана половинка, і йому особисто присвячено безліч моїх творів. І мамі своїй присвячувала вірші. Ну, кажу, от коли по святам було свята якісь, присвячувала жінкам, чоловікам. Але такі, що конкретно, да, є хлопчик, і йому я присвячую свої вірші.
Зачитай нам, будь ласка, один із своїх віршів зараз.
<clears throat> Світло зобов'язане світити. Десь в глибині душі, в самотній тиші, де від правди ховаються навіть миші, дальнім чи ближнім променем по всьому, де крається людська душа, де плач і горе не стиха, де не квітку тримають, а ножа. Світло, нехай ледь, нехай трошки, де закриваються очі, де брехнею просякнуті ночі, де згасли церковні свічки, нехай хоч трошки світла.
Твої вірші чуттєві, мрійливі. Скажи, будь ласка, як ти їх пишеш? Ти їх пишеш під певним враженням від певних емоцій, чи ти все-таки осмислюєш спочатку ці емоції, а потім вже берешся за написання віршів?
Я не можу конкретно на це відповісти. Бувають дуже різні ситуації. Буває, сидиш в маршрутці, їдеш додому довго і нудно, і воно просто якось приходить, можливо, як це кажуть, падає на голову тобі така думка. Буває, що варто сісти і подумати про те, що знаходиться в тебе всередині, осмислити це, перефразувати, в якусь, в якийсь ланцюжок його певний скласти і потім уже працювати над тим, як він має виглядати. Але, по суті, воно якось виходить само. Ти не замислюєшся про то, що, про те, що тобі треба писати його в певному там порядку, що спочатку має бути ця думка чи ця. Звичайно ж, коли ти вже написав, ти переглядаєш його, аби там не було жодних е, помилок, можливо. Ти сам себе контролюєш. Але нема такого, що спочатку осмислюєш, потім пишеш, пишеш, а потім уже думаєш, що ж ти таке написав.
Любовна поезія, вона, як правило, сумна. Скажи, будь ласка, позитивні вірші в тебе є?
Звісно, є й позитивні, і без цього не буває. Це залежить просто від настрою і від того, що ти більше переживаєш. Хоча, можливо, ти можеш бути щасливим, але десь краплинка такої, такого суму якогось, воно все рівно в тобі є. Але, звісно, у мене є хороші позитивні вірші. Поринути з тобою в море, в океан. Твоя ніжність – це намисто. Можливо, це не навмисно, але ти мій Ватикан. Моя любов – моя стихія. Це почуття постійно гріє. Прагну твою руку завше тримати, відчувати твій солодкий аромат. Ти мій підходящий клімат, мені необхідно тебе відчувати.
Дякую. Скажи, будь ласка, скільки віршів в тебе вже назбиралося? І чи не планувала ти, не задумуєшся над тим, аби видати власну збірку?
Збірка – це круто, не сперечаюся, це, мабуть, для кожного певна така планка, якої хочеться досягти. Замислююсь, обдумовую, але для того, аби видати власну збірку, треба принаймні над цим працювати. Моїх віршів у мене є, мабуть, більше ста, але я морально ще не готова до того, аби переходити на цей етап.
Любовна лірика досить інтимна річ. Скажи, будь ласка, ти не соромишся оприлюднювати свої вірші на людях?
Ні, не соромлюсь. Чесно кажучи, у мене є компаньйон, з яким ми створили літературний проект, називається «Біла ворона». І ми разом за підтримки інших молодих і талановитих людей влаштовуємо, влаштовуємо літературні вечори. Нам допомагає і Юліана Хоменко, і Дмитро Павлов, Роберт і Беата Чабіна, Василь Цинько. Цих людей безліч, і вони просто, я не знаю, де в них береться цей ентузіазм, аби нам допомагати. Зараз по соціальній мережі ми розповсюджуємо запрошення, аби до нас завітали. І, в принципі, боятися немає чого. До нас долучилося двоє нових дівчат, Аделаїда і Амадея. Вони новачки, але також хочуть зачитувати свою прозу чи лірику, чи поезію, будь-що, чи співати, можливо, будуть, грати на різних інструментах. Тобто соромитись немає чого. Якщо тобі є що сказати, то чому цього не говорити?
Людина, яка пише вірші, та й не тільки вірші, взагалі людина, яка пише, вона, як на мене, повинна бути начитаною, так? Яких ти читаєш авторів? Які, якій літературі надаєш перевагу, поетичній чи прозовій все-таки?
Ну, скажімо так, буду відвертою, я більше читаю прозу, я люблю сучасну прозу. Читаю в більшості випадків чомусь зарубіжних авторів, такі як Дженні Даунхем, Сесілія Ахерн. Але за останній рік те, що я прочитала і найбільше мені сподобалось з українських авторів, це Марія Матіос, яка її книжка «Солодка Даруся», і ця книга просто, ну, я не знаю, це якийсь вибух відбувся мені, мені всередині, коли я її прочитала. Ну, це те, яке, це те, що мені подобається, те, чим я живу, в принципі. Вірші читаю, стараюсь, намагаюсь заходити на літературні клуби, де молоді автори пишуть, випишуються, щось доносять. Але, в принципі, це будуть прозові твори.
А стосовно сучасної поезії, як ти ставишся до авторів, які у свої вірші е, дозволяють собі вживати е, вульгаризми, які нецензурно висловлюються про ті ж почуття або про людей, які викликали у них ці почуття?
Е, складно сказати. Е, бувають різні етапи в житті. Можливо, колись і мене настигне той момент, коли я захочу висказ... ну, виписатись, можливо. Я, можливо, це нікому не покажу, але десь воно, можливо, в кожного має бути такий момент, коли зриває дах. Просто деякі не розуміють того, що е, все ж таки, що є святим і на що не можна отак от реагувати, і про це не можна повідомляти інших людей, як ти думаєш з приводу цього. Але все ж таки воно має право на існування. Якщо він так думає, Хай так думає. У мене є своя думка, в нього є своя думка.
І скажи, будь ласка, таке, в майбутньому ти бачиш себе письменником? І взагалі, як ти вважаєш, письменник може бути професією?
Для мене письменник – це хобі, тому що ти можеш писати, ти можеш виписуватись, малювати, це все змальовувати для інших людей. Але це воно все ж таки має бути для душі. Мені здається, що коли людина цим займається день у день, то воно виходить уже не настільки професійно, як коли вона пише тоді, тільки коли їй хочеться. Я себе письменницею в майбутньому не бачу, ну, на сто відсотків. Можливо, я буду присвячувати цьому свій вільний час, і мені би хотілося продовжувати і не втрачати цього в собі, але, скажімо так, обрати це як е, собі в професію майбутню, скажімо, ні, я цього не хочу.
Що ж, Вероніко, спасибі тобі за розмову, успіхів тобі у твоїй поетичній творчості, безкінечного натхнення і здійснення всіх творчих планів і мрій.
Дякую.
Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на каналі Тиса один. Ти дивився програму TEEN TV, а вела її я, Наталія. Чао!